Так, дивіться, якщо хачапурі отака товста, як у мене, ось бачите, яке воно вийшло. Ось, бачите, багатенько. То печемо під кришкою, щоб воно <clears throat> пропеклось. А якщо тоненька, можна і без кришки пекти. Ну, ще я тільки що дивився, <clears throat> ще воно не запеклось. Ну, трошки підождемо. Так, ну що, подивимося, що тут. О, шикарно. Зараз я переверну. Ну, було б гарно, щоб дві було б лопатки. Ну, щось я не бачу невісти другої лопатки. Зараз щось. Ага, ось ось якась лопата є. Ось, знайшов отаку от лопату. То лопатка, це лопата. Так, ага. І перевертаємо. Запихаємо далі, щоб не зламалось. Ех, трошки не подрозчитав. Ну, тепер буду зсовувати. Ну, так от зсунув. Ну, трошки накосячив, ну це ж таке діло. Ви ж, я думаю, не накосячите, як я. Так, тут завернулось. Так от. Зараз поправимо усе. Щоб було усе красиво, щоб було. Так от. О. Зараз покажу, яке воно вийшло. Так. Ось бачите, яке воно вийшло. Ну, тепер печемо з другої сторони. Так само накриваємо кришкою і хай печеться. Так, скоро виймати будемо. А перед цим беремо отак от масло вершкове і отак от легенько отак от змазуємо. Ну, щоб взагалі красивенне було. От шматочком. Таке невелике, це грам може 10-15. Зараз ось розмазюкаю. Так. Зараз буду піднімати. Момент істини. Гарний. Гарне, що гарне, то гарне. Так, де моя лопата. Бачите, яке? Пішло, ось знизу показую. Не пригоріло нічого. Так, і викладаємо. Зараз покажу. На дощечку. Так, газ вимикаємо.